Кого ми, Федька, піймали з тобою?
У морі.
Ага.
У морі.
Рачка?
Да. Присводі.
В акваріум запустимо?
Ага. Ага.
Ага.
И себе, и себе.
Привіт! Минулими вихідними в нашому акваріумі сталося поповнення. В Каталонії пройшли рясні дощі, водосховища наповнилися водою, знов ожили русла пересохлих річок. А з місцевих струмків, які закінчують свій шлях у морі, на пляж течією вимило пару десятків раків. Одного такого добродія ми забрали додому, щоб врятувати від сонця, солоної води та чайок, а також з цікавості. Вусач виявився шустрим і після нетривалого знайомства з рибами одразу зайняв в акваріумі найкраще для себе місце в іржавому кувшині, де виглядав дуже органічно. Думаю, що та людина, яка створювала ці глечики для акваріума в своїй уяві домальовувала там такого вусатого рачка. Наступного дня я закинув раку невеликий шматок курки, яку він підхопив клешнями на льоту, не дозволивши їй навіть торкнутися дна. Мабуть, був дуже голодний. Після обіду рак отримав плюс 10 до бадьорості і плюс 80 до впевненості, розпрямив клешні та вуса і почав гоняти по акваріуму за рибами. Видовище було одночасно кумедне, моторошне та карикатурне. Наче карлик з гострим капюшоном на голові гоняє вночі із величезною сокирою мрачними лабіринтами старовинного замку, освітленого факелами. Причому, як мені здалося, те саме відчували і риби. Але сомик про всяк випадок від гріха подалі зайняв місце на боковій стінці насоса, хоча зазвичай чилив на тому самому кувшині, який облюбував рак. Я ж краєм ока споглядав за всім цим двіжем, щоб встигнути врятувати рибів, якщо рак виявиться дуже спритним. Але Discovery в акваріумі швидко добігло кінця, бо вже під вечір рак почав дряпатися вгору на водорості. Зранку я застав його майже на самій поверхні, де він лежав на боку, але коли я спробував його дістати, прудко чкурнув на дно.
Ну ти придивися, не задавай дурних питань.
Стало зрозуміло, що вусатому не вистачає кисня, тож я вирішив повернути його в звичне для нього середовище. Прощай, рачок.
Що ти там забув?
Нам було дуже цікаво. Сподіваюсь, що і тобі теж.
Раком.
Бо йому погано у нас в акваріумі.
Почему?
Кисню не вистачає.
Почему?
Випустимо його.
Почему?
Бо мало кисня. Що, пристібати його будемо, Федькін?
Що?
Рака пристібати будемо? Не будемо.
Сидять.
Так, ну що, прощавай, рачела. Все, Федькін, прощайся.
Пока-пока, гарного дня.
Пока-пока.
Дякую, що врятував. Піду рак.
Випускаємо на природу. Так, що, куди тебе? Куди тебе? Куди тебе? Туди тебе. Опа, все, готово. Давай, рачок. Тримайся. Все, відпустили рака. Крупний план очі.